Вітаю на сфері. До вашої уваги денний випуск новин про головне життя регіону. Дивіться далі. У Рівному внаслідок ДТП травмувався мотоцикліст. Автопригода сталася вчора по обіді на вулиці Грушевського. Поліцейські на місці встановили, що 45-річна водійка автомобіля «Нісан», повертаючи ліворуч, не надала переваги в русі 22-річному мотоциклісту. Від удару водій двоколісного врізався у дерево, а потім у припарковану поруч автівку. Хлопець отримав травми. Медики діагностували у нього забої і травматичну ампутацію пальця руки. Слідчий відкрив кримінальне провадження. Попередньо обидва водії були тверезі, у них відібрали біологічні зразки. На вулиці Данила Галицького у Рівному на території ліцею виявили страйкбольну гранату. Небезпечну знахідку запримітила інспекторка служби освітньої безпеки. Поліцейська спільно з викладацьким складом евакуювали дітей у безпечне місце. Граната, на щастя, не спрацювала. У поліції додали, що цей піротехнічний виріб не заборонений в обігу, однак повинен використовуватися лише на спеціальних майданчиках та у спецекіпіруванні. Перевіривши відео з камер спостереження, офіцерка встановила, що гранату на подвір'я ліцею кинув невідомий чоловік. Його особу встановлюють правоохоронці. У Костополі зафіксували незаконне скидання побутових стоків у річку Замчисько. Під час перевірки виявили близько десятка приватних господарств, власники яких самовільно вивели каналізаційні стоки до водовідвідного каналу. Якщо власники не усунуть порушення, то будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Надалі екологічні рейди проводитимуть щомісяця в різних районах міста, щоб запобігти подальшому забрудненню довкілля. У Рівному за виготовлення та збут метамфетаміну перед судом постане злочинна група. Незаконний бізнес організував 30-річний рівнянин, який залучив до справи двох 46-річних чоловіків та 30-річну жінку. Встановлено, що організатор від незаконної діяльності отримав понад 600 тисяч гривень. Правоохоронці провели 24 санкціонованих обшуки, під час яких вилучили наркотичні речовини та обладнання для їх виготовлення. Фігурантам може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Безцінний камінь вагою понад 1 кілограм, названий «Велике бурштинове серце України», презентували на виставці «Дякую серцем» у Рівному. Під час окупації камінь переховували у Бучі, а тепер він повернувся на Рівненщину, де був знайдений. Про історію бурштину та чим він особливий, дивіться далі.
Велике бурштинове серце України – унікальний зразок бурштину, знайдений в 2010 році в родовищі Володимирець-Східне на Рівненщині. Він важить 1 кілограм 362 грами і має вік близько 50 мільйонів років. По суті, камінь є нерукотворною скульптурою, яка без жодного втручання людини волею природи набула анатомічної форми серця.
Цей камінь взагалі супер унікальний, тому що він має форму серця.
Камінь було досліджено дуже детально в Державному гемологічному центрі, описано, і після цього дослідження йому було присвоєна власна назва. Я хочу сказати, що тільки унікальне дорогоцінне каміння має власну назву. Цей камінь має власну назву «Велике бурштинове серце України».
Самородок дивом уцілів під час окупації Бучі навесні 2022 року. Аби його не вкрали російські загарбники, пані Галина закопала безцінний бурштиновий скарб на території свого будинку під дубом. Зовсім скоро неподалік від того місця влучив снаряд від граду. Але коли після деокупації 19 квітня камінь відкопали, він виявився неушкодженим.
Наша земля, мабуть, така сильна, і молитва моїх предків, наших предків, що навіть там відбулося диво, тому що град, це є фотографії, є град, який 3 метри поруч впав, він не розірвався, він втонув, трішки там пошкодив велика, але він не, його ударна хвиля повибивала вікна, зробила шкоду, але серце в землі збереглося.
У межах міжнародної платформи «Дякую серцем» бурштиновий камінь на знак вдячності провезуть всіма країнами Європи, які підтримують Україну під час війни.
Але основна мета – це показати, наскільки нам це потрібно, і це нам дуже потрібно. Це фонд, наприклад, кошти, це не порівняно нічого з тим, що це дійсно це серце почало саме з міста Рівного, воно поїде в Варшаву, потім є місто Гданськ, з Рівнем у нас підписаний меморандум. Це є теж бурштиновий край, і в свою чергу для мене стоїть мета і ціль – це підписати партнерство, і це дасть можливість нам так само отримати якісь спільні проекти.
Після подорожі за кордоном велике бурштинове серце України повернеться на батьківщину. Безцінний камінь став символом вдячності всім державам та містам, які допомагають Україні виборювати перемогу, зазначають засновники проєкту. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Збірну України з лижної акробатики визнали найкращою спортивною командою країни у березні. Таке рішення ухвалив Національний олімпійський комітет. У складі команди є рівнянин Дмитро Котовський. Він, а також Олександр Окіпнюк та Ангеліна Брикіна вибороли срібло на чемпіонаті світу з лижної акробатики. Тоді ідеально виконаний складний стрибок Котовського допоміг українцям завоювати медаль. Наразі це всі новини. Повну інформаційну картину останнього робочого дня тижня дивіться вже у вечірньому випуску. Зустрінемось.